Друзі, підписники, вас небагато, але я вам зараз покажу одне радянське бомбосховище. Не буду казати, де знаходиться, але ви побачите приклад, як воно влаштоване. І вхід в це бомбосховище починається з такого довжелезного коридору, я не знаю, метрів 20, напевно. Клас! Приходимо до дверей. Зацініть двері. Два колеса. Якось воно має закриватися. Не спеціаліст. Напевно, якби я його закривав і на нас летіли бомби, я би, напевно, його не закрив. Так, бачимо жалюзі шахти. Що тут у нас? Глина, пісок, пожежний щит. Опа, і ще одні двері. Раз двері, два двері. Що це таке? Вентиляція. Стрілочки, напевно, вказують напрямок повітря. Це витік, вихідний отвір, а це вхідне. Так, ще одні двері. Товщина. Ну, ребро товстіше, а тут, напевно, бляха. Четверка. 4 мм товщина. Тут? Ні, тут дивіться, яка ширина і чимось залите. Це справді. Ці двері мають витримати немаленький вибух. Рухаємося далі. Знову коридор. Щитова. Бачимо, йде вентиляція. Ось там якийсь зал. І тут перші двері. Угу. Що тут у нас? Напевно, була система вентиляції. Я собі так це уявляю. Так, бачимо ці жалюзі, які виходять в коридор. І на кожній якісь, не знаю, як пояснити. Пишіть в коментарях, може, ви тут розбираєтесь. Тут, напевно, стояли двигуни. І працювала витяжка. А тут, напевно, стояли фільтра. Так, фільтра, 100% фільтра. Дивіться, скільки місця, щоб вентиляційна, щоб фільтрувати вхідне повітря. Крутяк. Ідемо далі. Так, перша кімната. Зала очікування, напевно. Трошки навіть облаштована. Ну, таке приміщення. Рухаємося далі. Так, що у нас тут? Тут же у нас величезний зал. Ну, не знаю, метрів, напевно, 20. Ширина метрів 5. Так, якісь штучки. Не знаю, хто знає, пишіть. Тут була щитова.
Далі продовжується наша вентиляція. Полиці. І що це? А, дивіться, крутяк. Це бак для води. 2 метри кубічних, 2 тони води тут зберігалося. Що в нас ще тут є цікавого? Ще знову якісь двері. Знову вентиляція. Двері, все відкривається, закривається. Ущільнюючі різинки. І якісь знов у нас входи-виходи. Жалюзі, приток повітря або вихід, не знаю. Так, що в нас далі? Тут у нас був. Ну, зрозуміло, що у нас тут. Від цього нікуди не дінешся, штука необхідна. А тут. Ой-ой-ой. Тут теж туалет, а там далі, напевно, душ. Але я сюди не піду, тому що тут прогнила підлога. І ось там у нас стоїть вода. І я боюся провалитися. Але в загальному зрозуміло. Це, напевно, було вхід. Ой, вхід кажу. Освітлення, управління. І тут в нас знову двоє дверей. Так. По традиції, так, ці двері, що йдуть, закривають бункер, тонші, а вхідні. Ну, тут вже потужніші двері. Тут же двері потужніші. Ось така товщина. Ой-ой, дивіться, тут, напевно, що 8 мм сталь. Шматками. І всередині, напевно, щось є. От такі мошняцькі двері. Ось такі мошняцькі двері. От їх, напевно, з таким ось краном опускали. Ну, друзі, кому було цікаво, лайкаємо. Лайкаємо, підтримуємо канал. Будемо знімати ще цікаві відоси. Отже, дивіться, як цікаво. Закривались притоки повітря. Ну, я вам скажу, бункер капітальний, капітальний. Людей, напевно, з 300, у разі чого могло б спокійно перечекати. Нелегкі часи. Ось до чого готувався Радянський Союз. До речі, це на території одного з заводів. Тобто будували завод і бомбували бомбосховище. Це, напевно, в часи холодної війни.